Їх турбує зволікання із виділенням землі, черги на гарантовані владою квартири, неналежне лікування, зубопротезування та платний проїзд у транспорті. З такими проблемами воїни-афганці Черкащини звернулися до обласної влади. Її представники зустрілися з ветеранами військовими напередодні дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав.
Ветеранами війни в Афганістані голова обласної держави Дмитренко Василь Іванович, начальник управління, Коваленко Олександр Борисович, заступник директора департаменту обласної державної адміністрації.
На зустріч із владою черкаські афганці прийшли не самі, привели ще й воїнів нинішньої війни, учасників АТО. Ветерани зауважили, мають з ними спільні проблеми, адже вісімдесят черкаських інтернаціоналістів нині боронять кордони України і досі не можуть добитись вирішення особистих проблем, зокрема в земельних питаннях.
Чекало Сергій Леонідович, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, представники.
Нагадують, атовцям держава гарантувала земельні паї, але й понині земельні ресурси та реєстраційна служба блокують це питання.
Реєстраційна служба, яка сьогодні нагло підробляє документи, не реєструє, все робить для того, щоб показати, хто сильніший. То я думаю, що цих корупціонерів або давайте ну, вирішимо раз і назавжди, або будемо, будемо їх люструвати, або будемо притягувати сюди, або будемо в міліцію одвозити, чи, чи в мусорник, чи одводити. Я не знаю, як. Голови та представники.
Голова облдержадміністрації запевнив, про цю проблему знає не з чуток і давно тримає її на контролі.
Я думаю, чими, але на ротації чими участки захищають нас.
Зазначив, боротьба з корупцією у земельних питаннях триває.
Перше, я звернувся про заміну керівників. Ну, зараз реєстраційна служба в стані реорганізації, її вже не буде, буде відповідне управління і не буде цього ж обласного начальника. Перше завдання – замінити в кожному районі керівників реєстраційних служб. Те саме завдання я доручив, щоб пропозиції надали голови адміністрації, і повинні прийти зовсім інші люди, в першу чергу, які не приймали участі взагалі в системі корупції. Тому
Приймає
Також афганці підняли питання будівництва соціального житла для воїнів, створення робочих місць для військових, які незабаром повернуться з війни, пільгового проїзду у транспорті, лікування.
і два чоловіка. У нас саме болюче це те, що
Очільники області запевнили, всі ці проблеми вони тримають на контролі. Насамкінець владці подякували інтернаціоналістам за їхній подвиг у минулому та за відвагу нині і вручили подяки від обласної ради та адміністрації.
Тому що ви маєте цінний, я би сказала, безцінний досвід того, як воювати, як себе поводити. Не дивлячись на те, що ви відвоювали, можна сказати, своє, але коли постала, коли постала проблема захищати свою Україну, то ви про це не задумались. Тому це те, що дуже втішає і викликає до вас такий дуже гарний респект.
Лідія Меланіч, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.